Дни спасения нашего ловизна, и же от века таинства явление, Сын Божий, Сын Девы бывает, и Гавриил благодать благовествует, тем же и мы с ним Богородице возопиим: радуйся, благодатная, Господь с тобою.
Послав Господь у місто Назарет Архангела Гавриїла до Пресвятої Діви Марії з радісною звісткою.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в женах.
Зніяковіла Марія від слів ангела і думала, як зрозуміти це привітання.
Не бійся, Марія, бо ти сподобилася благодаті від Бога. Ти народиш сина і наречеш йому ім'я Ісус. Він буде великим і назветься Сином Всевишнього, і царству його не буде кінця.
Здивувалася Марія, бо ж не знала вона мужа.
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й те святе, що народиться, назветься Сином Божим.
Промовила Марія смиренно: я раба Господня, хай буде мені по слову Твоєму.
Днесь спасения нашего главизна. И
Батюшка, чому до кожного великого свята є свій тропарь?
Тропар, Софійка, це короткий піснеспів, який висвітлює саму суть празника або суть життя того чи іншого святого, якого ми прославляємо. В тропарі висловлюється життя або подвиг того чи іншого святого, або дванадесятого празника, бачиш, ви співали тропар Благовіщенню Божої Матері, який висвітлює саму суть цього празника. В ньому говориться, у книзі Міней, говориться «Днесь спасіння нашого главізна». Тобто в сьогоднішній день ми висхваляємо начало спасіння нашого на землі. І Божа Матір, яка приймає благу вість від Архангела, вона приймає цю звістку про начало строїтельства спасіння самого чоловіка на землі. І цей тропар, який ви возвеличували ним сьогодні, праздник Благовіщення, він несе суть в собі возвеличити начало нашого спасіння на землі.
Благовіщення Пресвятої Діви Марії Православна Церква святкує сьомого квітня. Це одне з найбільших свят. Слово «благовіщення» означає добра, радісна звістка про те, що почалося визволення людського роду від гріха та вічної смерті.
Святитель першої половини п'ятого століття Прокл Константинопольський нам нагадує, що в день Благовіщення сталося неймовірне, обмежене черево Діви вмістило в себе невмістимого та необмеженого Бога. Жінка, як двері гріха для людського роду, тепер стала дверима спасіння.
Через сотню років святителю Софронію Єрусалимському доведеться протистояти тим, хто спотворює християнські догмати. Він пише, що ті, хто не визнає втілення Сина Божого, звершеного в день Благовіщення, зводять нечестя на сам хрест. Адже на хресті було розп'ято реальне людське тіло Христа, зачате в момент сходження Святого Духа на Діву Марію.
Святитель Фотій Константинопольський Благовіщення називає початком всіх урочистостей, тому що саме з цього почався шлях спасіння людства, який закінчився потім на Голгофі та у погребальній печері. Цей день об'єднує і пророків, які протягом століть сповіщали прихід Спасителя, і апостолів, чиє євангельське слово підкорило весь Всесвіт, і мучеників, які своєю кров'ю затвердили істинність християнської віри.